Досягнення У Ф Г Флора, якими ти найбільше пишаєшся з початку роботи і до сьогодні?
Давай п'ять. Не три, давай п'ять.
Ну, давай попробуємо хоча б три, а тоді буде п'ять, да?
Три це мало. Давай.
Е, ну, ми, я починав з земельного банку в триста, триста п'ятдесят, здається, гектарів. На сьогоднішній день це тисяча триста, тобто збільшення земельного банку на тисячу гектарів. Раз. Е, друге, повністю замінена техніка. Від старого не залишилося взагалі нічого, все нове, все сучасне, саме нове, тобто все, що нове появляється в Україні, приїжджає майже все до нас.
Два.
Три. Впровадження точного землеробства. Ну, тобто повний цикл і все, що стосується цього. Створена база, четверте, створена база така серйозна наукова, з дослідами, з усім остальним і так далі, і тому подібне. Це теж, я думаю, досягнення і таке немале, скажімо так. Е, і п'яте, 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 ну, ми успішні. Це, це вважається чи ні? Ну, ми успішні. У нас все виходить поки що, по крайній мірі.
Чому? Це рахується, це рахується.